І тому, коли вони не змогли цього зробити, вибачте, будь ласка. І тому, коли вони не змогли цього зробити, приходять до Ісуса і питаються, чому? Чому ми цього не можемо зробити? Христос дає відповідь постом і молитвою. Але щоб людина тримала піст, щоб людина молилась, їй потрібно вірити. Тоді це має значення. Якщо людина постить, тобто утримується від певної їжі, але при цьому не має ніякого наміру, при цьому не посповідалась, вона просто має гарну дієту. Це просто чергова дієта, яка називається піст. Коли людина молиться, промовляє слова молитви, але при цьому не розуміє жодного слова, радше не вдумується в слова, які молиться, вона не вірить. Вона просто монотонно повторює певні слова, як, знаєте, якусь скоромовку, для того, щоб виробити свою мову. Вірити – це бути свідомим. Вірити – це розуміти те, що я роблю. Вірити – це приймати наслідки своєї віри. І тому, коли Христос каже до них, коли матимете віру, тобто, коли будете свідомі того, що робите, коли будете розуміти, що ви робите, а що найважливіше, коли ви будете розуміти, що крім вас є ще хтось, хтось більший, хтось кращий, хтось сильніший, хтось, хто вам це дав, тоді у вас все вийде. І тому кожен з нас, коли стає до молитви, він повинен розуміти, що Бог – це не є паличка, чарівна паличка, яка за помахом нашого слова має виконати все, що я хочу. Бог, коли ми молимось до Бога, приступаємо з вірою до Нього, то це означає, що я бачу когось, хто є більший за мене. Я бачу когось, хто є кращий за мене. Я бачу того, який дає мені життя. Я йому довіряю і вірю.
Мати віру – це бути свідомим. Мати віру – це розуміти. І тому, коли ми приходимо до храму, ми беремо молитовники в руки. Навіть незважаючи на те, що знаємо тексти молитов чи тексту літургії, для того, щоб бачити це слово, розуміти його. І неодноразово казав, повторюся ще раз, Сократ говорив: скажи мені слово, і я побачу, хто ти є. Слово є уособленням особи. І наша віра, наша молитва є уособленням нашим і уособленням того, до кого я звертаюся. А якщо я до когось звертаюсь, значить я вже визнаю, що він є кращий за мене. І навіть в розмові між чоловіком і дружиною, коли ми один з одним спілкуємось, це визнання того, що ти є кращий. Кращий за мене і кращий для мене. Ми ж не вибираємо щось поганого, правда ж? Ми завжди шукаємо в житті, що найкраще. І мій чоловік чи моя дружина – це є найкраще, що я вибрав в своєму житті. І нема чого нарікати, знаєте, який ти поганий. Це не він поганий, це твій вибір був такий. Вірити – це бути з тим, хто є кращий за тебе. Мати віру, повторюся ще раз, це бути свідомим. Мати віру – це робити те, в що я вірю. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отця наших, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за всіх нашу духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, полоні чи на окупованій території, і щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх і зберіг від усякого лиха, та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки, здоров'я, спасіння слуг Божих, за воїнів Назара, Павла, Івана, Олега, Владислава, Олександра, Романа, Дмитра, Олександра, Максима, за здоров'я для Степана, Михайла, Ірини, Ірини, Ігоря, Ярини, Лесі, Стефанія, Анатолія, Поліни, Віталія, Ірини, Євгена, Марії, Мар'яна, Анатолія, Оксани, Дмитра, Ірини, Петра, Ліни, Петра, Олександра, Яни, за здоров'я для Богдана, Галини, Андрія, Ірини, Софії, Віталія, Евеліни, Софії, Лідії, Марії, Віктора, Юрія, Наталії, Владислава, Степана, Людмили, Івана, Степана, Миколи, Світлани, Олени, Тетяни, Павла, Марії, Алли, Наталії, Люби, Святослава, Нелі, Галини з родиною Ірини, Даринки, Наталії, Саші, Ольги, Олега, Віри, отця Луки, Тамари, Всеволода, Оксани з родиною, Галини, Луки, Андрійка, Марічки, Яреми, Євгенії, за здоров'я для Катерини, Аркадія, Марини, Олени, Андрія, Артема, Михайла, Кирила, Анатолія, Віктора, Тамари, Олександра, Олександра, Сніжани, Богдана, Оксани, Анастасії, Оксани, Тараса, Ярини, Романа, Олександра, Світлани, отця Ігоря та його родини, отця Володимира, отця Романа та його родину, отця Івана, отця Романа, отця Івана, за здоров'я для Ганни, Миколая, Катерини, Олександра, Ольги та її дітей, Сергія, Олександра, Андрія, Дарини та її дитини, Катерини, Андрія, Анастасії, Валентини, Валентини та її рідних, Людмили, Володимира, Олександра, за здоров'я для Віктора, Світлани, Ольги, Олени, Марії, отця Ігоря, отця Онуфрія, Леоніда, Юрія, за здоров'я для Оксани, Дмитра, Ніни, Олександра, за здоров'я для отця Онуфрія, Анни, Марії, Єлизавети, Євгенія, Анатолія, Василя, Наталії, Валентини, Галини, Пелагії, Олександра, Надії, Олександра, Олексія, Марини, Ольги, Володимира, Надії, Анни, Артема, Миколая, Оксани, Ксенії, Людмили, Світлани, Анни, Вікторії, Юрія, Світлани, Лілії.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи,
За здоров'я для Дмитра, Олени, Даші, Юрія, Віри, Анни, Степана, Миколи, Максима, Леоніда, Сергія, Ірини, Людмили, Сергія, Олександра, Дмитра, Тетяни, Артема, Артура, Євгенія, Миколи, Соломії, Дмитра, Ніни, за здоров'я для Маргарити, Мирослава, Тетяни, Івана, Наталії, Ірини, Зінаїди, Людмили, Тетяни, Сергія, Олександра, Василя, Людмили, Валентини, Лідії, Леоніда, Олександра, Антона, Євгенії, Ольги, Олександри, Катерини, Зінаїди, Павла, Христини, Ірини, Дмитра, Олени, за здоров'я для та Божу опіку для всієї сім'ї, родини Марини, за здоров'я і успішну операцію для Карини, за здоров'я та Божу ласку для отця Ігоря з родини, отців капеланів, для Ігоря, Людмили, Артема, Ольги, Якуба, Оксани, Наталі, Ольги, Лідії та їхніх рідних і друзів, за здоров'я та Боже благословення та здійснення добрих намірів Олі в день її народження, за Сергія і всю його родину, за здоров'я та Боже благословення, за здоров'я для Лариси, Олександра, Олександра, Нелі, за здоров'я для Олександра, Олександра, Миколи, Івана, Андрія, Геннадія, Ольги, Маргарити, Лариси, Вікторії, Олени, Тетяни, Таїсії, Таїсії, Тетяни, Олени, Вікторії, за здоров'я для Наталії, Володимира, Данила, Галини, Геннадія, Олександра, Оксани, Артема, Надії, Валентини, Дениса, за здоров'я отця Ігоря, отця Дмитра, отця Онуфрія, отця Любослава, отця Мілана, отця Віктора, Марії, Вадима, Наталії, Людмили, Олександра, Олени, Олександра, Валерії, Валентини, Анни, Марії, Олега, Світлани, Віталія, Оксани, Володимира, Сергія, Юлії, Олексія, Ганни, Любомира, Аміни, Євгена, Світлани, Галини, Ігора, Анни, Оксани, Світлани, Олени, Анни, Константина, Лариси, Ірини, Наталії, Олени, Маргарити, Наталії, Анни, Вікторії, Олександра, Наталії, Олександра та всіх рідних і друзів, за Божу волю для Анатолія, Ірини, за благополучне вінчання, за здоров'я Андрія, Артема, Марини, Катерини, Оксани, Олександра, за здоров'я Ірини, Анни, Володимира, Ірини, Юрія, Тараса, Мирослави, Софії, Ірини, Марини, отця Ігоря, його родини, отця Миколи, його родини, Романа, Андрія, Вероніки, Марії, Ірини, Олени, Ігора, Альбіни, Олександра, Анатолія, за здоров'я Ірусі, Тарасика, Віталіка, Софії, Луки, Арсенчика, Михайлика, Кирилка, Марка, і за всіх наших парафіян, які приходили, приходячи коли-небудь будуть приходити до нашого храму, і що сповнилось добрі прохання, і Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милості, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, ти тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше ще мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудріше під владою Твоєю завжди бережемо Тобі славу, славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи.